Так, перервалось відео, але нічого, я продовжу. Це трояндочка Фіджі. Посадка осінь 24-го року. Розцвітає вона ось в таких ніжних пастельних кольорах, а потім червоніє. Ехінацея. Ось теж зацвіли вже хризантемки, корейки літні. А ось тут продовжує своє квітування троянда Крісті. Троянда спреєвого квітування, хоча заявлено, що це флорибунда, але квітує вона зовсім не як флорибунда, а як спрей. Ну, троянда молоденька, посадка осінь 24-го року, тому побачимо згодом, що буде. Ось тут квітує на повну гортензія крупнолистова. Прийшлося її зв'язати, бо від дощу вона геть розкинулася, як павучок, і всі її оці шикарні шапки лежали просто на землі. То я її підв'язала. Теж вона потрошки починає змінювати колір. Я нарешті сподобалось полити її алюмінієм. Ось тут вже доцвітає трояндочка Sweet Flow. Дістала такі веснушки, крапанки. Тут гортензія Тіволі квітує. Ну, троянди всі обрізані, тому тут навіть нема що показати. Ось нові бутони набрала Hot Какао. І поруч, як піонерський галстук, троянда Hot Rococo. Направду, колір такий <laughs> помаранчево-червоний, як піонерський галстук. Моїй мамі дуже подобається ця трояндочка. Вона дуже довго тримає свої квіти і довго стоїть в букеті. Тут продовжує своє квітування троянда Машат. Це гібрид гультемії персидської. Дуже добре переносить і дощ, і спеку. Абсолютно на них не реагує. Дуже рясний наростила кущ, рясні китиці. Це троянда першорічка, весна цього року вона була посаджена. Квіти дещо дрібненькі, але в перший рік це може бути. Згодом вона буде трошки крупніша. Ну і поряд теж першорічка, весняна посадка троянда Ефі. Це я сьогодні косила і трава забризкала травою бутон. Ось дивіться, які рясні китиці Ефі видала.